Привіт! Е, недавно в Фейсбуку прокотилася хвиля глибокого обурення і глибоко мастурбованої громадськості, яка дуже хотіла крові дитячої, які, е, ну, дітки, звісно, ще той з такі вищого сорту гатуночку, в лапках, звичайно. Судячи по їхньому сленгу, все, що їм треба було би, це вже давно відвідати виправну колонію. Але я вас засмучу, судити їх нема за що, тому що втопився дідьо, вони знімали, як цей дідьо напився і втопився. Судячи по, по тому, що говорить дівчинка на, на, на відео, вона сама буха, і тому рятувати вони не повинні були. А я скористаюся цією хвилею хайпу, тому що будь-які наші знання тепер продаються тільки через хайп, ніхто не буде шукати методичної літератури, методологічної літератури, зануритися в бібліотеку не буде, або ти поскандаліш, і тоді тебе почують, або, або тупо не почують, от і все. Тому, ну що зробиш, тренди формує суспільство, а я буду на них відповідати в своїх корисливих цілях, тому що я керівник туристичного клубу «Манівці», керівник приватних туристичних таборів, унікальних, впевнений, що таких більше ніде немає, тому що в нас вчаться діти каякінгу, спелеології, за моєю спиною печера висить, одна з найбільших в світі, і там, ну, в цьому таборі дітки не будуть, але так загалом мої діти там бувають по п'ять-десять днів не на екскурсіях, а на експедиціях. Трошечки якби інший формат, самі розумієте. Отже, я майстер спорту зі спортивного туризму, ще трошечки майстер спорту перед тим було у мене всяких, от, виконання, принаймні, присвоєння не було, не буду навіть брехав. От, до плавання мав якісь прямісінькі відношення, і тому рятувати людей мені доводилося. З гірських річок витягував, це трошечки цікавіше. Витягував, коли вже вони були давно заспокоєні, допомогою слідчих органів. Казав, ну поможи, ну, блін, нам в болото лізти, фу-фу-фу, мерзость, а ти можеш, ну то й дістань. От, приїжджав тоді, коли ще можна було побачити результати цієї діяльності, ну і доводилося витягувати і здійснювати ці страшні букви, запам'ятаєте, С Л Р, хоча, я думаю, в наш час, коли бомби падають на голову, С Л Р мали би знати всі геть без виключення. Но, як виявилося, суспільство абсолютно неадекватне, і воно е, думає, е, що вони москалі всі, і їх пронесуть на авось. Тому не будемо про такі сумні теми, я буду розказувати про порятунок на воді. Тепліше стає все раз. Я попробую змінити всі ті стереотипи, які є. Я це робив вже не раз, це далеко не перший мій такий от виступ. Я бігав і по школах колись розповідав, з різним таким собі, скажімо так, успіху, тому що, знову ж таки, все впирається в адекватних батьків, в адекватних викладачів. Одні кажуть, нам це потрібно, інші просто візьмуть журнал по техніці безпеки, підпишуться всі дружно і всі дружно втопляться, що, в принципі, і правильно, а чому би ні. От, е, тому е, я буду розповідати, е, як в рекламних цілях про свій туристичний клуб е, кожного разу в кінці. А так загалом попробую поміняти ваші голівонці про те, як виглядає сам процес утоплення. Е, тому Е, Почнемо, напевно, що з статистики. Е, тисяча сімсот чоловік. Це приблизно та цифра, плюс-мінус сто-двісті чоловік щорічно. Це ті, хто попадає в статистику утоплеників. Серед них величезна кількість, до двадцяти відсотків інколи сягає, це є так звані дуплети. Дуплет – це сленгове слово, яке означає, що пішов купатись сам, е, потім вирішив втопитись, е, мені прийшли на допомогу мої друзі, і ми всі дружно рядочком лягли і так гарно відсвяткували своє, е, моє, там, приміром, вісімнадцятиріччя, як відбулося в гідропарку майже десять років назад у Києві. шість чи сім хлопців тоді одномоментно лягли, може, навіть більше їх було, ну, не пам'ятаю. Ну, сам факт. Гарно відпочили, батьки мали офігенний в подальшому спогад. Ну, чим відрізняється від фотографії на, е, скажімо так, на лінії високовольтній, на якійсь електропотязі. Ну, дуже прикольне ж свято, ну чого ж ні. Е, чому так сталося? Та тому, що вони впевнені, десь в школі вспіли розписати в журналі про е, інструктування з техніки безпеки. Їм, можливо, навіть ніхто й не пробубнів, а якщо й пробубнів, вони це не сприйняли серйозно, і тому дітки втопилися. І щоб цього не сталося, просто слухайте мій досвід, мої живі емоційні приклади, тому що коли ти бачив трагедію на власні очі, ти їм якось розповідаєш так, що воно міняє трохи щось в голівці. І я не Фейсбук, не Цукерберг, щоб блюрити е, факти. І от коли показують труп і кажуть, давайте ми його заблюримо, типу не було. От війна, прилетіла снаряд. Ну і снаряду не було, ну ми ж трупік заблюрили, та втопився дяденько, теж заблюримо його, ну фу-фу-фу, що хтось ще ж образиться і, і е, глибоко буде мастурбований. Е, так ні, насправді треба показувати реально оце, е, цю мокроту, ці кров, тому що це, можливо, зупиняє, якщо не планету всю, якщо не весь світ, то принаймні якогось алкоголіка зупиниться, то щоб напитися і втопитися.